На Банковій була така людина, Чеботар. Ну, це якщо ви погуглите, ви згадаєте цю людину. Це та людина, яка попала в інформаційний скандал з рюкзаками сина Авакова. Він був заступником міністра у Авакова, а в секретаріаті він був у Медведчука найвпливовішим функціонером. Він відповідав за взаємодію з правоохоронними органами. Ну, це що приблизно зараз Татаров. І мене попередили, що якщо його не прибрати, він контролює все і всіх. І тому я поставив собі задачу звільнити Чеботаря, але в мене на це пішло 4 місяці жорсткої, я не буду багато часу витрачати. 4 місяці я мав щоденно контролювати, він захворів на 2 місяці, людина дуже досвідчена. Потім до мене приходив там керівник охорони президента Ющенка з проханням, що не треба його чіпати, що він дуже корисний, в нього зв'язки шалені, він дасть мені всю свою базу даних, він буде для мене надійною опорою. Я послав генерала, керівника служби президента України, і таки добився через 4 місяці звільнення. Але це ви розумієте, наскільки складно ідуть там зміни, бо структура сама по собі, вона дивна в якому сенсі. Я розумів політичну логіку, ну, я багато спілкувався з американцями, з двома там керівниками або chief of staff, керівниками там адміністрації двох президентів, чи навіть, по-моєму, трьох, які там ділилися досвідом. І я знав західну логіку. Західна логіка полягає в тому, що якщо приходить президент, то у нього є свій політичний кабінет. І, звичайно, він набирає своїх людей, політичних однодумців, і з ними вже проводить, там, реалізує ту програму, з якою він прийшов. Бо було дуже дивно, що ми після помаранчевої революції, з усіма лозунгами помаранчевої революції, прийшли на Банкову, Віктор Ющенко, народний президент, а там сидять люди, особисто підібрані там Табачником ще й Медведчуком, за їх критеріями там умовної доброчесності. Але це було дуже важко зробити, тому що ці люди вважали, а можливо, вони і були держслужбовцями, і на моє прохання написати заяви про звільнення, вони відповідали там дуже негативно. Ну, все рівно вдалося там поміняти структуру.
Якщо вас зацікавила ця розмова, ви можете подивитися її повністю. Посилання на інтерв'ю є під відео.